Ми живемо в режимі, про який ми інформували вас буквально два дні тому. Одне до інформації хочу вам сказати, що зусилля по співпраці з районними адміністраціями і К М Д А щодо забезпечення побутових відходів і сміття не зовсім вдалося нам на сьогоднішній день, але своїми силами, тобто приватними структурами, за цю ніч вивезено сім автомобілів великих сміття і одна машина і такий невеликий тракторець. Це була допомога з боку адміністрації міста Києва. На даний момент ще лишилося один, як кажуть, крок щодо е, зібраного сміття на протязі вже половини сьогоднішнього дня, тобто ми переходимо в звичний режим. Відносно е, продуктів харчування, відносно харчування і е, підготовки наших служб, мається на увазі і медичної, і юридичної, і інформаційної, і саме головне забезпечення харчування для людей і тепла, значить, це є побудовано згідно плану і завдань, тому що я думаю, що наші лідери дадуть брифінг або прес-конференцію. Тут відбудеться у неділю відповідно вічі і мітинг. Ми повинні підготувати багато таких організаційно-технологічних питань. У мене коротко все, передаю з задоволенням коменданту Михайлу Блавацькому.
Доброго дня, шановні журналісти. Насправді життя продовжується на Майдані, порядок підтримується, обіди готовляться як по розкладу. Так що все нормально, сказав вже наш друг Степан, що підтримуємо ідеальний порядок, займаємося необхідними тими питаннями, які вирішують життєдіяльність сьогоднішнього Майдану. В принципі, сказано все. На неділю просьба розповсюдити, що буде чергове віче, на якому буде оголошено наша робота і наш час, і наші дії, які ми будемо продовжувати далі. Відносно забезпечення теж все нормально. Так що, якщо будуть запитання, то ми готові, раді будемо на них відповісти. Дякую. Віче додатково дамо, ну десь приблизно так, як завжди, на дванадцяту годину дня в неділю буде постійно. Я думаю, що час не буде міняти. Цей час, який був вже запланований і раніше, буде в цей самий час.
Шановні друзі, Сергій Аверченко, комендант від удару. Доброго дня. Я хочу сказати, що життя продовжується, всі обігріті, накормлені. Я відповідаю за цей сектор, слава Богу, все добре. Що стосується санітарно-гігієнічної обстановки, теж все нормально. Стан визнано як задовільний. Ми заключили угоду з санепідемстанцією, зробили санітарну обробку всіх приміщень, де живуть наші люди. І в цілому нормально, якихось там захворювань або якихось там інших негараздів не виявлено. Так що, слава Богу, Працюємо нормально, в нормальному штатному режимі. Все в нас вистачає, і ми готові боротися до перемоги.
Дякую за запитання. Це було вчора сказано, після вчора, так? Було нами сказано на прес-конференції з вами. Я думало, думаю, що воно дуже серйозно подіяло на голів райдержадміністрації, на викона... хто там виконує сьогодні, вроді Голубченко, обов'язки голови К М Д А. Правильно, Голубченко виконує. Вроді вони заворушилися, зразу почали дзвонити, що таке, тому що на наступний раз ми ще сказали, що не тільки будемо вивозити під райдержадміністрації, а біля їхніх дач і біля їхніх будинків. Це їх ще, напевно, більше наполошило, і вони вже вчора нам дали один, одну машину, один трактор. Я думаю, що в дальнішому хоча б не буде вже заперечень, і ті талони, які необхідно, ми теж отримуємо в тій кількості, яку нам необхідно для заїзду на сміттєпереробний завод. Так що це питання завдяки вам, я думаю, тому що моментально воно буквально через годину, через півтори, вони вже були ознайомлені з нашим, з нашими подальшими діями і нашим бажанням, куди вивозити сміття. Бачите, як конкретно і одне питання разом з вами, ми моментально практично вирішили його і доводимо потихеньку кожний день до того і, і, і до кінця.
Одна інформація, от буквально смс-ка мені прийшла, що знову затримані автомобілі по доставці дров, і два народні депутати, в тому числі Михайло Хміль, виїхали, щоб разом із водієм доставити необхідне замовлення для Майдану. От буквально, буквально за цей період.
А якщо ще додати, то сьогодні ви бачите, сьогодні якийсь в них режимний день. Сьогодні Беркут знов свавіллям займається. Вони сьогодні заборонили взагалі доступ. От по інститутським йшли депутати, нас теж не хотіли пропускати, поки не показали посвідчення, людей не пускали ні на Майдан, ні з Майдану. Це починається знов якесь блокування. Кажуть, що сьогодні президент мав якийсь, якийсь круглий стіл проводити в адміністрації, але ми знаємо, що він його проводить в Палаці Україна. А це, що вони не пускали людей ні туди, ні сюди, це теж насторожує. Бо я бачу, що дії Беркута і дії міліції знову активізуються, і щось вони хочуть е, якісь не, не, неудобства, якісь такі додаткові перешкоди для потрапляння людей, для відвідування людьми Майдану створюють постійно і кожний день. Бачите, знову продовжується Державтоінспекція, працівники ДАІ, на них взагалі не діє. Я думаю, ви теж показуєте. Можливо, давайте разом зробимо ще таку дію, що працівники ДАІ перешкоджають е, доступу продуктів і тих засобів, які потрібні на Майдані, і не допускають їх. Можливо, їх треба пікетувати біля кожного. Ми виставимо завтра пост, де будуть люди говорити про них, хто вони і чим вони займаються. Це би було взагалі прекрасно, якби ми могли таку е, сьогодні пропозицію нашу висвітлити на теренах газет, на шпальтах е, теж газет чи е, інтернету, і хай вони почитають про себе, що про них буде думати і що говорити Майдан. Дякую.
Будь ласка, є ще запитання?
І ще одне уточнення з приводу ялинки. Чи правда, що мітингувальники збираються поряд з тією ялинкою, що прикрашена прапорами, встановити звичайну, справжню новорічну ялинку?
Так ту ялинку вже встановлюють від вчорашнього дня. Ялинка біля К М Д А вже привезена була вчора. Довжина ялинки десь близько вісімнадцяти метрів, величезна красуня. Буде стояти жива ялинка, не пластмасова. Я думаю, що треба запросити киян для вбирання ялинки, так? Для нарядження її е, іграшками, що ми там придумаємо на ній повісити. Може, ми зробимо ще десь рядом якийсь такий цікавий, цікавий проект, що показувати.
Розроблена проектна документація.
Та, ну Степан хай скаже, він більше знає, що вже, в принципі, бо ми...
Для встановлення ялинки має бути розроблений такий типовий проект, який захищає і створює безпеку для всіх, хто буде учасником даного процесу. І є відповідна процедура, яку потрібно виконувати. Це не ми займаємося, але це буде виконано і буде зроблено, тому що там і пожарні служби, і комунальне майно, і архітектура, і, відповідно, питання ризиків встановлення, не дай Бог, вітер, снігопад. Тобто, вибачте, це, це дуже є відповідально з точки зору безпеки життя. Наскільки мені відомо, цей проект ніби має сьогодні бути закінчений і, відповідно, все буде виконано, як обіцяли. Дякую.
А я вам ще добавлю, це, напевно, ми зразу реалізуємо цей, е, бачите, як вони всі бісяться, всі б'ють на сполох, що пропала йолка, на яку потрачено три мільйона. І та, на яку потрачено три мільйона сьогодні стоїть, а ми поставимо безкоштовно ялинку, яка буде набагато гарніша, чим та, що за три мільйони, і буде радувати дітей наших серце, правильно? І око.
Можна запитання? А скажіть, будь ласка, ось тиждень назад зі сцени на Майдані Сергій Джердзь, голова Української республіканської партії, казав, що республіканці знайшли в Карпатах ялинку і привезуть. Це вони зробили, чи це якесь інше е, джерело цієї ялинки?
А можливо, вони привезуть в якийсь обласний центр, якщо ялинку...
Сказали на Майдані.
За, на Майдан. Може, вони ще везуть. Треба буде їх, щоб ви задали їм запитання. Ми не в курсі. Тої ялинки поки що немає. Може, вона ще... Е... Вони шукають ялинку. Це займався народний депутат Андрій Шевченко. Дякую.
Будь ласка, останнє запитання.
Таке питання. Сьогодні чи вчора, я не буду, К М Д А об'явила, що в зв'язку з тим, що є Майдан, не буде ніяких заходів. Чи якось ви плануєте, ну, якісь заходи влаштувати, які повинні бути на Новий рік?
Відносно цього, що говорить К М Д А, мені здається, вона вже давним-давно не управляє процесом тим, яким, який, яким вона повинна займатися, і заходами. На перше січня буде об'явлено, я думаю, в неділю, можливо, вже десь було об'явлено, що першого січня з Майдану, хто виступав, політики і громадські діячі, буде серйозна новорічна програма, де на перше січня будуть присутні лідери опозиції, де будуть присутні всі народні депутати, де буде присутно багато українців, багато киян, багато громадян України. Так що ялинка і Новий рік будемо зустрічати на Майдані. Всіх запрошуємо, буде весело, буде красиво, буде серйозна концертна програма, готовиться сьогодні, вже підбираються е, артисти і ведучі цієї програми. Буде каша, буде плов, буде все ж то, що є сьогодні, це буде, це буде революційний Новий рік.
Шановні друзі, я хоч, я хочу додати ще, я вибачаюсь, я хочу додати ще, що це дуже серйозно. Наприклад, всі народні депутати з сім'ями будуть зустрічати Новий рік тут, на Майдані. Так що приходьте до нас і, і разом будемо святкувати Новий рік.
Ви знаєте, і закінчуючи, все-таки Новий рік і Різдво – це традиції, так? На сьогоднішній день з багатьох областей і центральної України, і Східної, і Західної є запропоновані конкретні волонтерські програми діячів мистецтв щодо вертепу, щодо інших е, дійств, які будуть проходити в новорічну різдвяну ніч.